Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Ірини і подивимося, що вона прислала. Посилочка невелика, але цікаві намистини. Написала свої побажання. І така ниточка натуральних перлів, така двійна низочка імітації, такі, таке намисто з коралу, цікаві з такими вісюльками. І таке намисто рис такого рожевого коралу. Ось, зараз прочитаю, що Ірина мені написала, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ірини готові, і подивимося, що у мене вийшло. Намист небагато, але думаю, вам буде цікаво. Із намистин імітації перлин, але вони, бачите, які гарні. Ірина захотіла трирядне намисто, тому я підібрала такі намистинки розміру перлин, дала роздільні, тут з переходом до конектора, і таке вийшло нарядне, гарне намисто з перлин. Ще залишалися намистини і ось такі сережки на три перлинки, швенза посріблена, і браслетик з таких самих намистин, як і на намисті. Із справжніх перлин, вони такого трошки кремового молочного кольору, і Ірина хотіла фурнітуру по золоту, якраз саме так і підходить, як до попередніх срібло підходить, бо намистини досить такі яскраво білі, так сюди підходить позолота. Я підібрала за розміром такі позолочені фурнітурні, дала роздільні між кожну і замочок. Ірина хотіла, щоб це було сантиметрів шістдесят-шістдесят п'ять намисто. І я ще відібрала дві намистинки для сережок, щоб уже був комплект. Ось такі сережки, така швенза позолочена.
Такі дві сережки. Із коралу там було два види. Я по кольору, по, по кольору одинаково, тільки за формою різні, але за розміром ідентичні. І я склала, я спочатку планувала зробити на дев'ять низок, плюс-мінус воно мені виходило, але Ірина захотіла на сім. Побоялася, що на дев'ять буде занадто велике. Ну, вийшло досить таке гарне. дев'ять не так вже й багато, чуть-чуть би було таке. Ну, але побажання Ірини головне, тому я розділила ось так, дала десять кругленьких, дала фурнітурні, довгу фурнітурну, десять кругленьких. І так чергувала через все намисто. Зробила таке, такий підхід до конектора, такий гарний конектор на сім виводів і зрешти зробила от такі на пінах, такий на пінах ланцюжок і дала таку підвісочку. Отвори дуже тоненькі, не у всі намистини проходив пін. Але я була рада, що мені вистачило на довжину потрібну тих намистин. Ось, і вибрали колір бронзи, щоб трошечки приглушити цей рожевий колір. Ще залишалися намистини, оті, що я планувала ще зробити дві коротенькі низочки, якраз би було сюди коротші. То з них вийшов такий браслет. Дала такі планочки роздільні, щоб трималися вкупі три, тому що намистинки дуже тоненькі і вони далеко розходяться. Ось такі конектори переходу, ланцюжок. Використала всі до... Лишилася одна паличка і одна кругла. Ну, можна сказати, якраз якщо б отвори були гарні, якраз би пішли на закінчення. Ну, але отвори дуже тоненькі і пін через них не проходив. Ось така краса коралова. Так що мені сподобалося оновлення. Сподіваюсь, що і вам сподобалося. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.